Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і це довгоочікувана шоста серія мого челенджу «Гарем Султана». 2 місяці минуло відтоді, як я виклала п'яту серію, і якщо ви вже забули, про що там була мова, то я вам трішечки напам'ятаю. У нас народився шехзаде Мурат, який у цій серії буде постійно опікуватися дворецьким або Есмою, буде кричати, і його декілька разів ледь не забрала опіка. Брюс був на роботі, тому я дозволяла собі іноді грати за султану Фатьму. Тож у нас загинула донька Хадіджа, це було дуже важко, але ми все ж таки з цим впорались. На честь улюбленої доньки Брюс поставив їй власну усипальню-спочивальню, куди неодноразово приходить безутішна матір Хюма, вона ж Патриція, іноді й сам Брюс. Ну, а ще ми замочили перекупа Тревіса. Отож, невеличка пам'ятка по персонажам. Наш султан – це Брюс, перша наложниця Патриція, вона ж Хюма, і вона ж матір Хадіджі, раса приболчиня. Друга наложниця Саммер, вона ж Есма, має доньку Айше, і третя Фатьма, що народила сина Мурада. Також уточню, що Фатьма чаклунка, а Саммер людина. З вступною частиною завершили, далі підемо по сюжету. Фатьма просто кайфує від того, що вона стала султаном. Як і потрібно було, я додала їй вишукане вбрання у кожну категорію, додала прикраси і так далі. Її я переселила на другий поверх, де у неї є вже окрема спальня, кімната для гостей, а також балкон. Як і обіцяв Брюс, після народження сина Мурада він оплатив їй масажиста, який ходив кожного дня, і Фатьма вбирала собі, звісно ж, самий дорогий сеанс релаксації. Часто на фоні того, як Фатьма розслаблялась, її син Мурад залишався без уваги і кричав, кричав, кричав. Спершу до Мурада ходив тільки дворецький, але потім це почала робити і Саммер, вона ж Есма. Есма почала навідуватися через те, що вона займалася танцями на другому поверсі, неподалік від кімнати Фатьми і Мурада, і часто чула плач дитини. Есма теж годуюча матір, і коли плакало немовля, у неї були припливи молока, тож вона тихенько ходила до кімнати Фатьми і викормлювала малюка. Також Есма міняла йому підгузки та гралась з ним. Сама по собі Есма на той момент була дуже неконфліктною і тихою дівчиною. Вона виконує все по порядкам, виховує Айше свою доньку і ніколи не суперечить султані Фатьми чи тим більше самому Брюсу. Тому вона не говорила Брюсу нічого про немовля, бо боялась, що за це влетить дворецькому або Фатьмі. Есма у цій боротьбі просто не виживе, тож робила те, що могла, підгодовувала дитину. Але у житті Есми будуть події, які змінять її характер і змусять шукати вихід з зони комфорту. Але про це трохи пізніше.
Після минулої серії деякі з вас могли подумати, що Хюма, Патриція, хоче зрадити Брюса через те, що я обрала романтичний інтерес до Сімеона від лиця Хюми, але це не зовсім так. Я не хотіла, щоб ви так подумали. Просто мені не хотілося, щоб гра відкинула Сімеона від романтичної лінії до Хюми. Мені хотілося, щоб він, пробував залицятись до неї і вже потім глянути, що з того вийде. Але насправді ж сама Хюма зараз перебуває у дуже складній психологічній ситуації. Вона втратила дитину, і оскільки на момент смерті Хадіджі Фатьма була на шостому місяці вагітності, і при цьому вона вже народила, то з моменту смерті Хадіджі я можу вважати, що пройшло приблизно від 3 до 5 місяців. Найсильніший біль, на мою думку, в серці Хюми вже пройшов і лишив собі тільки пустоту. Натомість у серці Брюса росте лють і ненависть до магів. Він мало звертає уваги на Фатьму, тому що вона є магічкою, і просто виконує всі її забаганки, не відноситься до неї погано і дуже-дуже багато працює, щоб заглушити своє страждання. Хюма попросила Брюса дати їй іншу кімнату, оскільки все нагадує їй про доньку. І Брюс відмахувався, не хотів цього робити і просив Хюму не видумувати проблем, яких і так вже багато. А тоді вона самостійно знайшла собі кімнату у підвалі. Так, саме ту, де було вбито перекупа. А вона постелила собі ковдру і заночувала там. Тоді Хюмі стало трішки легше, а коли дворецький побачив це, він розказав султану, і Брюс спершу розізлився, але потім збагнув, що Хатун, напевно, дійсно важко переживає розлуку з донькою, тільки по-своєму. Він спустився до неї у підвал і сказав, що він зробить так, як вона просить. Тоді він повів її на побачення і показав сад, який зробив на честь Хадіджі. Туди привезли дерева, квіти і зробили дуже-дуже гарне місце. Хюма була у захваті, а коли вони повернулись з побачення, Брюс попросив її залишитися з ним на ніч у його кімнаті. Між ними нічого не було, але у ту ніч їм обом стало легше. На ранок Брюс перед тим, як йти на роботу, привів Хюму у ту підвальну кімнату, де вже було зроблено ремонт і стояли меблі, щоб Хатун було дуже зручно. Також Брюс наказав дворецькому годувати Хюму тричі на день і слідкувати за тим, щоб вона все з'їдала. Якщо Хюма не їсть за загальним столом з усіма, то він повинен спуститися і принести їжу для неї у кімнату. Напевно, у якійсь мірі це неправильно, але це те, чого Хюма потребувала. Вона не виходила з кімнати, і всі це помітили. Особливо Фатьма, вона почала заздрити, але заздрити не тому, що її менше люблять, а тому, що Фатьмі не приділяють гідної султани уваги, якась Хатун отримує більше. Так Хюма жила декілька тижнів, і, звісно, в неї була своя ванна і туалет, я все там поставила, тому вона могла митися.
Гнів султана ставав все легшим. Хюма відчувала себе спокійніше і їй вже так не боліло. Вона навіть наважилася повісити у своїй новій кімнаті відбиток ручки доньки. Не те, щоб ця кімната тепер стовідсотково належала Хюмі, але це така собі, напевно, терапія, просто щоб вона могла відпочити і побути на самоті. Я не думаю, що Хюма проведе все своє життя у цій кімнаті. Це просто такий етап і такий період. Головне, що Брюс це усвідомлює. Але ж не може у родині все бути ідеально, так? Я казала, що вбивство Тревіса нікому так просто з рук не зійде, і одного дня верховний маг Сімеон завітав до свого колишнього ліпшого друга з дуже серйозним питанням. Сімеон більше не відчував енергію Тревіса, коли хотів передати його у руки поліції як контрабандиста, поліції світу магів, якщо що. Він шукав його і повідомив Брюсу, що все ще відчуває краплину його енергії саме тут, у цьому будинку. Брюс, звісно, все заперечував і сказав, що Сімеон верзе якісь несенітниці. Симеон не дурний, зрозумів, що у Брюса були всі мотиви так вчинити, але він не міг збагнути, як саме. На думку Сімеона, у Брюса просто не було б можливостей все зробити тихо і непомітно. Брюс вигнав його і попросив більше не турбувати своєю шизою і маячнею, пригрозив, що за наклеп той може і по зубах отримати. Тож Сімеон покинув кабінет і, проходячи повз найближчу до виходу кімнату, швидко сховався за двері. Він подумав, що не може бути такого, щоб енергія була у нього під носом, і при цьому вона не з будинку султана. Сімеон обережно активував свої чари і пішов прямо в підвал, де зрозумів, що тут енергія, яку він відчував. І, на жаль, це передсмертна енергія. Це енергія, яка викидається дуже сильним поштовхом, і вона залишається якраз саме там, де людину, мага або когось окультного вбили. Він стояв перед дверима, готовий увійти і побачити там мертвого Тревіса, але там стояла Хюма. Спершу Сімеон трохи розгубився і не знав, як реагувати, але кімната у підвалі, Хюма, що тут живе, наштовхнули його на думку, що, напевно, Брюс утримує її тут силоміць, що вона знаходиться у небезпеці. І, як ви знаєте, Сімеон відчуває щось до хатун, і він почав випитувати, що ж трапилось, чому Хюма тут сидить, і вона, по-перше, теж була як мінімум здивована, а по-друге, вирішила трішки поговорити з Сімеоном, бо вже 2 дні, напевно, в принципі, не розмовляла, і була навіть рада поговорити. Вона сказала, як є, що вона сама попросила Брюса її тут поселити, і щоб Сімеон не переживав, адже їй так легше, і вона скоро оговтається. А зараз їй потрібен час, щоб відпочити, тож вона попросила Сімеона піти.
На що той запанікував. Сімеону здалося, що Хюма бреше і що вона тут сидить під замком, хоч формально двері не зачинені, але Хюма могла б бути заляканою. Сімеон почав емоціонувати і просити Хюму зізнатися, казав, що вона може йому довіритися і що взагалі йому дуже шкода, що так вийшло з Хадіджею, він забув перепросити і вважає, що він усьому винен, винен у смерті Хадіджі. Хюма попросила його заспокоїтися і не мучити її більше, тож тоді Сімеон вирішив забрати її з собою, бо йому однозначно здалося, що Хатун у небезпеці. Хюмі це не сподобалось, і вона вчинила супротив. Поки Сімеон розгубився, Хюма втекла у сад. Спершу маг хотів піти за нею і пішов. Але на порозі він відчув присутність іншого мага, обернувся і побачив там Фатьму, свою колишню ученицю. Ви ж пам'ятаєте, що Брюс зустрів її у магічному світі, так? У Сімеона з'явився вже інший план дії. У той час Хюма сиділа у саду, роздумувала над останньою зустріччю з Брюсом. Сімеон дуже сильно зачепив її рани, які майже загоїлися. Вона знову почала думати про Хадіджу, і знову їй стало погано. Отже, вона сиділа, думала про все і ні про що, навіть не підозрюючи, що зведений фонтан є надгробком на могилі перекупа Тревіса. Хюма ще посиділа у саду деякий час, уявляючи, як могла б бути тут разом з Хадіджею, але не судилось. Хатун пішла додому, але не у підвал, а до своєї кімнати, боялась, що у підвалі все ще міг знаходитися Сімеон. Хатун йшла коридором і зіткнулась з Есмою, яка якраз йшла до себе, бо не знайшла доньку у покоях для дітей. Есма, заклопотана справами, тільки зараз зрозуміла, що вона так давно не бачила Хюму, що їй аж не по собі зробилося. Хюма була сумна, і Есма запропонувала їй зайти у гості. Хатун погодилась. Тим часом знайшлась Айше, яка вирішила погратись у кімнаті матусі. Малеча ще не звикла до власних окремих покоїв. До речі, покої Хадіджі досі залишаються нетронутими, незважаючи на те, що пройшло багато часу. Есма поговорила з Хюмою, від чого остання стала значно веселіше, а тим часом маленька Айше почала проявляти увагу до нової гості, і Хюма у відповідь теж трішки побавилась з нею. Есма запропонувала чай і пішла готувати його на кухню, а коли повернулась, то побачила, що Айше заснула на руках у Хюми, і та, в свою чергу, теж задрімала. Есма вирішила тихенько вийти з кімнати і винести чай назад до кухні, його ж ніхто не буде пити. Але з другого поверху вона почула, як ридає Мурат. Хатун розізлилась від думки, що ось таким горе матерям, як Фатьма, везе і у них здорові діти, а таким чуйним і добрим людям, як Хюма, ну так не щастить.
Есма пішла на гору, щоб погодувати Мурада, і їй вже було навіть все одно від того, що там Фатьма. Вона просто пішла до дитини і зрозуміла, що Мурад, напевно, просто перелякався, бо голодним він не був. Тоді Есма почула, що хтось розмовляє на балконі. Їй це здалось дивним, адже там була Фатьма й якийсь інший чоловічий приглушений голос. Есма знала, що Брюс не ходить до Фатьми у покої, тому їй стало цікаво, з ким та говорить. Тим часом Фатьма говорила на балконі з якимось чоловіком по телефону. Напевно, плач Мурада змусив її вийти з кімнати, тому коли остання почула, що дитина більше не плаче, вона повернулась у кімнату і, дякувати Богу, Есма встигла сховатися за котел. Фатьма агресивно розмовляла, і хоч телефонів у наложниць нема, султана якимось чином його мала, причому здавалось, що вона говорить через гарнітуру у вусі. Есма напряглась, її могли помітити у будь-який момент. Фатьма говорила, що вона щось там виконає і все буде добре. Далі вона сказала, що хоче в обмін дар. Угоду було укладено, і Фатьма повісила слухавку. Султана лягла спати, навіть не глянувши на дитину. Есма вже вибралась з покоїв через деякий час. Хатун не знала, що відбувається, але вирішила, що їй варто приглядувати за султаною і зважати на її поведінку. Наступного дня Хюма пообідала за столом зі всіма, і Фатьма нарешті її побачила. Фатьмі здалося, що Хюма повеселішала. Султані це не подобалось, і вона все ж вирішила підійти до Хатун і поговорити про її справи. Фатьма спитала, чи добре Хатун себе почуває, чи всього їй вистачає. Фатьма зробила Хюмі зауваження, що та зовсім зблідла і виглядати так у султанському палаці некрасиво. Хюмі стало ніяково, і вона промовчала. Далі Фатьма сказала, що збирається поїхати у місто, щоб купити собі прикраси, і хоче взяти з собою Хюму. Натякнула, що може і їй щось купить. Хюма не могла відмовити султані, це ясна річ, тож подумала, що, напевно, це на краще, вона розвіється. Есма чула всю їхню розмову, але, на жаль, вона не могла нічого з цього співставити з поганим. Вона, навпаки, побачила у цьому шанс приділити увагу бідному Мураду. Есма підійшла до султани і спитала, чи не потрібна їй буде допомога з дитиною, поки та буде у місті. Фатьма махнула рукою і наказала Есмі забрати Мурада. Хатун була дійсно рада, що зможе нарешті нормально приділити уваги дітям. Фатьма і Хюма відправились у місто. Там Фатьма майже не розмовляла з Хюмою і мовчки йшла на ринок. Далі щось там перекинулась деякими словами з нею, а потім зникла. Хюма навіть подумала, що образила султану, але через декілька хвилин все стане ясно. Сімеон зачарував Хюму, і та втратила свідомість прямо у його руках, і він забрав її у Фатьми прямо посеред ринку і зник серед палаток. Фатьма, як ні в чому не бувало, пішла далі по площі, тільки нагадала Сімеону, щоб той не забував про дар.
Родар. Сімеон зник. Фатьма ще трохи погуляла і придбала собі прикраси, а потім пішла додому. Тим часом Есму не покидало відчуття тривоги, і вона, занепокоївшись, все ж таки наважилась розповісти Брюсу про дивну поведінку Фатьми і те, що вона забрала Хюму з собою на ринок. Брюс спершу сприйняв розповіді Есми як якийсь наклеп і попросив не забуватися, адже вона говорить про султану. Але Есма не відступала, і у той момент додому вернулась Фатьма, без Хюми. Брюс почав вимагати пояснень, куди ділась жінка, і Фатьма з абсолютним покерфейсом сказала, що Хюма втекла. Обманула її на ринку і убігла в невідомому напрямку. Брюс гиркнув на Фатьму, щоб та вернулась в покої до сина, і пішов до свого кабінету. Есма хотіла піти за ним, але султан сказав їй, що у неї, між іншим, теж є дитина, і щоб вона повернулась до своїх справ негайно. Сам Брюс, розлючений, що аж кров кипить, пішов у свою спальню. Він одразу збагнув, що та проклята магічка Фатьма віддала Хюму у руки Сімеона. Подумав, що Сімеон мститься за Тревіса, і викрав Хюму. Викрав його серце. Спершу вбив його душу, а потім викрав серце. Тож Брюс пішов, готовий рознести весь Глімербрук. Ось така в мене сьогодні вийшла серія. Я дуже сподіваюся, що ви чекали її з нетерпінням, так же само чекали її, як її <laughs> робила я, бо в мене пішло на це декілька днів, і я так скучила за цими персонажами, я дуже рада, що поперевдягала їх, поміняла палац, сподіваюсь, ви це помітили. І вони такі комфортні, я просто не можу. Я сама від себе в шоці від того, що відбувається у моїй грі. Частково цей сценарій є вигаданим, але він не порушує правил челенджа. Тобто я все перечитала, <laughs> все, що сама написала. Тому, відповідно, скоріш за все, там все йде правильно. І сподіваюся, що я нічого не порушила. Принаймні, якщо так, то на перший раз пробачається. Мені дуже цікаво дізнатися, як вам такий формат, коли більша частина челенджу в мене записана як безпосередньо кат-сцени, як якісь вставки, чи вам, наприклад, більше подобається, коли йде безпосередньо сухий геймплей або геймплей по факту, коли ми не займаємося тим, що ось ці всі кат-сцени робимо.
Або вам більше подобається саме такий спосіб передачі інформації. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво, як ви це все думаєте. Уявіть, що у нас абстрактна ситуація, це не впливає на час, на вихід роликів. Як би вам було більш цікаво дивитися з кат-сценами і моїми коментарями, чи, наприклад, більша частина це геймплей і трішки кат-сцен там, або просто геймплей. Ну, як вам більше подобається, бо я вже роблю деякі плани на майбутнє і дуже сподіваюся, що все в нас вийде, все в нас буде добре. Я скоро випущу нову серію, і ми з вами дізнаємося вже далі, що там буде, як там буде, хто в нас буде народжуватися. Так, у нас, скоріш за все, будуть ще діти і, напевно, навіть ще не одна дитина буде. Отако. Тож, на цьому в мене все. Пишіть у коментарях все, що думаєте, ставте вподобайки. А на цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе, слава Україні!